За наданий доступ дякую eacreatornetwork. Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims чотири. Сьогодні буде огляд новенького комплекту «Грандіозна готика». Пам'ятаєте, в вересні я вам обіцяла, що на нас чекає два новеньких комплекти. Ось нарешті в січні вони вже вийшли. На нас чекає два комплекти, один це грандіозна готика, а інший з середньовічним замком. Але сьогодні буде огляд цього комплекту «Грандіозна готика», а в наступному відео можете подивитись огляд ось цього. Але перед тим, як ми перейдемо до самого огляду, прошу вас підписатися на ось цей мій YouTube канал. Це для мене буде величезною підтримкою, і я завжди радію, коли бачу нових підписників на моєму YouTube каналі. Ну що ж, друзі, зараз будемо дивитися, що ж там новенького вигадали розробники. В мене вже є цей комплект. Створюємо нових персонажів і будемо роздивлятися. Так, я завантажила тут також тематичний кас-рум, тож в мене все буде красиво. Ну, раз в мене перший чоловік, давайте на ньому і подивимося, що в нас новенького з'явилось для чоловіків. Тільки мені здається, нам потрібно трошечки буде змінити нашого чоловіка, щоб він виглядав все-таки, ну, хоч трохи схожим на гота. Так, грандіозна готика, ось вона в мене є. І давайте його трошки причепуримо. Це можна чорним зробити, я думаю, щось таке. О. Зараз створимо красунчика з вами. Він, до речі, схожий на нашого психолога, пам'ятаєте? З шоу «Супер Татус». Ну, це вже щось схоже приблизно до того, що я хотіла. Навіть очі в мене такі є. Супер, тепер переходимо в сам одяг. Дивимось, дивимось. Так, і тіло давайте йому супер якесь гарненьке створимо. Таке, як дівчата полюбляють. Ось так. Так, ось така курточка в нас. До речі, не дивлячись на те, що цей набір готичний, в нас все-таки є варіанти з кольорами. Ви можете побачити. В принципі, ці варіанти взагалі вони дуже класно пасуватимуть під будь-якого вашого персонажа. Слухайте, ну ця курточка топова. Мені подобається. Шкіряні ці курточки, вони завжди в тренді, вони завжди не виходять з моди. Тож оцей колір взагалі мій топ, але в нас все-таки готика, тому сьогодні виступаємо по чорному. Обов'язково додивіться це відео до кінця, якщо хочете отримати цей комплект собі в подарунок. Я розкажу умови, за якими ви можете прийняти участь в розіграші і виграти цей комплект собі абсолютно безкоштовно.
Також у нас, а давайте я покажу вам, покручу, поверчу його. Слухайте, ну кайф, там навіть позаду є якісь штучки такі ніби пов'язані. Ну, класно, що багато елементів насправді, що вона не просто така рівненька, а багато є якихось деталей. Ось така футболка, до речі, також прикольна. Знаєте, я коли дивилася фотокарточки з того, які будуть предмети, який одяг буде в цьому новому комплекті, мене щось не сильно вразило, але реально на персонажах воно виглядає набагато крутіше, ніж просто як фото того, що є. Тим паче, що в нас є кольори, дивіться. Блін, оця класна, і ця ніби рвана. Ммм. Слухайте, кайф, і воно ніби сіточкою. Слухайте, це реально класно, і мені подобається, що цей набір, не дивлячись на те, що це готика, він досить універсальний. Тобто таку футболку якусь ви можете одягнути будь-яким персонажем, взагалі з будь-якими рисами характеру, будь-якими вподобаннями. І це прям і для готів, і для всіх буде класно. Мені подобається дуже. Ось ця мені сподобалась, ось ця, ну, кайфові. Так, ось така ще футболочка в нас є ніби з ремінцями. Ось так. Також цікаво виглядає. Давайте подивимось в інших кольорах. Ось тут, дивіться, вона взагалі ніби в деталях. Зараз вам наближу. Дивіться. Кайфово, кайфово. Як вам? Як вам? Пишіть. Так, така. Ну, тут, бачите? А, ні, в інших кольорах також є. Навіть рожевий. Якщо ви хочете, щоб у вас був готичний стиль, але при цьому ви полюбляєте рожеві кольори, будь ласка, <laughs> все для вас. Так, ось така новенька ще в нас кофтинка є. Кофтинка, футболка, не знаю, рубашка. <laughs> Щось середнє між усім. Так, і... Опа, ще одна курточка в нас є, дивіться, яка. Дивіться, мені подобається, що вона на руках така, ніби закриває, знаєте, ніби така перчаточка. Слухайте, кайфово виглядає, також вона ще й з капюшоном. Прикольно. В різних кольорах також. Якщо ви хочете створити гота з рожевими блакитними кольорами, будь ласка. Все, що завгодно, на будь-яку фантазію. І також, бачите, багато деталей в нас є і виглядає прикольно. Прикольно. Але ось ці це прям мій топ. Я точно знаю, що я хочу обрати ось таке. Ну, це прям м- мені подобається капець. Так, давайте подивимося, що з нижнього одягу в нас новенького з'явилось. Переходимо в набори. Ось такі штанці.
Ніби вільного крою, також в різних е, кольорах, в різних гамах, і ви можете бачити, що змінюється в нас е, сама, самі як гаманці, вони різної текстури. Також ось такі вже більш по фігурці, також в різних кольорах. І ось такі. Так, що в мене тут за носки такі? <laughs> Носки мені все зіпсували. Ось такі універсальні капрі, шорти капрі. До речі, в сірому дуже кайфові. Так, ну давайте ось такі, напевно, нам більше підійдуть, чи такі, не знаю, наскільки суворим має бути він у нас. Давайте також червоний хай буде. І що в нас зі взуттям? Давайте дивитись. Так, ось такі чобітки, також дуже багато кольорів, просто будь-які кольори. Прикольні. Такі гранжеві, знаєте. І ось такі. Вони прям сурові такі. Клас. Ну, я хочу чорний брати. Слухайте, він у нас вийшов дуже крутим, мені здається, прям класний. Е, давайте ще аксесуари. Так, в нас є браслет, але його за цією футболкою не видно, я вам трошки зніму і покажу. З шипами. Ну, все як має бути. І ось такі перчатки. О, давайте їх також застосуємо. Де там наша футболочка? О, кайф, кайф. Воно прикольно виглядає. Слухайте, ну класний у нас гот вийшов. І такий персонаж красивий прям взагалі. Ем, що в нас ще є? Може, тут якась ем, рослинність на тілі нова з'явилась? Ні. Аксесуари. До речі, зачіски. Зачіски ми з вами обрали. Може, в нас якась зачіска з'явилась? Ні, зачісок немає. Що з аксесуарами? Аксесуарів, е, так, цього немає. Може, тут щось є? Є. Сережки в нас є ось такі. До речі, дуже цікаві. Дивіться, вони е, різні, типу, в одне вухо одні, а тут ніби тобі шпагою прям проткнула стріла тобі вуха. Ну, мені здається, для готів має бути, напевно, класно. Дивіться, я в режимі детальному вам покажу. Прикольно, <laughs> реально прикольно виглядає. Ось такі кольори, навіть різнокольорове. До речі, і в золотому також кайфово виглядає. Так, і ще в нас є на шию, можливо, це ошийник, можливо, це намисто, не знаю, як це назвати, але також в готичному стилі прикольно. Давайте залишимо ось так. Наче я нічого не пропустила. А, косметика. Косметику пропустила. Чекайте. Косметика. В хлопців у нас лише тінюхи з'явились ось такі. Ой.
Серйозний. <laughs> Серйозні тіні, а підводки немає ніякої. Так, чекайте, всю косметику хочу обрати. Немає. Немає підводки нової. Це шкода, бо мені здається, готи це прям має бути підводка така під очі. На жаль, немає, але ми з вами зробимо якусь отаку. Мені здається, це доповнює образ гота прям на всі сто. Слухайте, він такий красивий в нас вийшов. Давайте йому ще ліпстик якийсь використаємо. Є в нас щось чорне? Чорне, чорне, можливо, в мене мод якийсь був. О, о, оце як в мене. Все. Ідеально. А ще в мене ось така є. Може, тут чорне. О, дивіться. Дивіться, все серйозно. Але ось ця крутіша, як на мене. Більш натуральніше. Клас. Мені подобається. Як вам наш персонаж, як вам чоловічий одяг? Ще я вам не показала в повний зріст. Можливо, в нас щось новеньке з'явилось. Чекайте, чекайте. Так, є. Дивіться. Вау! Нічого собі! Оце прям вау! Це дуже красиво виглядає, дуже цікаво, дуже багато деталей, і воно класно поєднується з нашими чобітками. Це прям прикольно, це прям такий, знаєте, плащ, прям такий е, універсальний, можна сказати, не тільки для готів, а я ще бачу тут різні події, якісь бандюгани також їм, я думаю, сподобається таке. Класно виглядає, класно. Ось такий варіант для бан... якщо ви бандит. Тим паче в нас в минулому доповненні, якщо не бачили огляд, до речі, ось тут подивіться, в нас там з'явилася можливість вдиратися в квартири інших, там заходити, щось нишпорити, брати, тож <laughs> бандити, це я не просто так вам кажу. Але оце, оце, оце взагалі, м, кайф в цьому кольорі. Так, давайте ще подивимось. Оце також прикольно. Цікаво. Слухайте, ну тепер в мене ще більше варіантів, що можна закрутити в Сімси, що можна взагалі зробити, якщо одягати персонажів саме так. Е, наче ми все з вами подивилися, давайте ще раз аксесуари. Це, взуття є, тут все є. Так, чудово. Ще в нас, до речі, є стилізований образ, дивіться, ось такий. Також дуже непогано, прикольно виглядає. Дуже прикольно. Так, давайте тепер обирати риси характеру, я думаю, не з'явились. Е, давайте обирати тепер когось ще. Давайте, брат, сестра, щоб було схоже. Дівчинка тепер нам треба. Будемо на ній тепер дивитись все це. Так, знімай свої рожеві окуляри. Е, так, для дівчат, бачите, також немає в нас зачісок нових. Так, давайте її перефарбуємо.
До речі, дівчинка також класно виглядає. Аксесуари одразу. Так, такі самі, як на чоловіків, є аксесуари також на дівчатах класно виглядають. Мені подобається ця сережка, прям кайфова. Косметика. В дівчат косметики трошки побільше. Все-таки є якась дискримінація, я вважаю, бо чоловікам ось цієї помади сто відсотків не вистачає в тому доповненні. Добре, що в мене мод був, але вона прям, я вважаю, супер. Я хочу їй трошки губки ось тут зробити ось так, форми більше, щоб можна було гарно побачити, як це виглядає. Помада. Трошки збільшу її губи, ось так. І мені здається, кайфово, кайфово вона виглядає. В усіх відтінках насправді кайфово виглядає. Вау! Боже, я розумію, що це не готика, це класично, але це мої улюблені кольори. Це так класно виглядає, ось ця помада. Реально, мені подобається, що тут більш темний контур, більш світлий по центру. Так градієнтно і дуже кайфово, дуже. Ось це прям дуже кайфово, <laughs> мені подобається дуже. Ця помада кайф. І в червоному кайф в усіх кольорах просто. Це топчик. Це топчик, що вони таке зробили, класно. Цього не вистачало. Я хочу ось так залишити, мені дуже подобається, що воно градієнтно, а не один сплошний колір. Це класно. Також у нас ось такі тінюшки є під очима, ніби поплакала і знов фіалка розцвіла. <laughs> Давайте роз, розквіла фіалочка наша. Ось такі ще в нас є Smoky Eyes. До речі, також прикольно. Ось цей колір взагалі, якщо його прикольно заміксувати, то це може бути класний вечірній макіяж. Е, цікаво. Ну, цікаво, що вони придумали так, і мені подобається, коли є градієнтно, коли не один колір просто ось так замазано, а коли є якісь красиві, красива гра якась з відтінками, це кайфово. Я хочу їй трошки змінити брові. Чомусь вони в мене, не знаю, якось мені ті не зрозуміло. Ніби не повний образ з ними. О, ось так кайфово. Так, залишимо, залишимо. Е, косметику всю подивилася, аксесуари подивились, головні убори не додались. Е, волосся немає, обличчя звичайне. Так, тепер давайте тоді дивитись одяг, одяг для дівчат. Так, ось така кофтинка. Так, давайте ми знімемо, напевно, ці, що це таке взагалі? Як рожеве, це лосіни чи що це таке? Прибираємо їх. Будемо так шортками дивитись. М-м. Непогано, цікаво. Для гота я прям уявила якогось гота крутого на мотоциклі. <laughs> Чомусь, я не знаю, чому на мотоциклі, але чомусь у мене саме на мотоциклах асоціація з цією кофтинкою. Е, непогано. Я скажу вам відверто, що воно виглядає на персонажах набагато крутіше, ніж те, що я бачила просто на зображеннях. На персонажах це виглядає дійсно цікаво, дійсно круто. І мені подобається, що є сіточка ось ця, класно.
Прикольно. Ось ця мені подобається прям. І ось ця цікава також. Ось ці два мені прям дуже подобаються. Тепер давайте курточка. Курточка в нас така ж, як і у чоловіків. Ті самі відтінки, якщо я не помиляюсь, мені здається, то саме. І позаду те саме. В принципі, все те ж саме, як і в чоловіків. І ця також, я так вважаю, так, вона також та сама, як була в чоловіків. Є. Ще ось такий варіант. М-м, вони дуже схожі з цією. Ні, вони інші. Бачите, тут більш, більше елементів зверху, на плечах. Також прикольно з корсетним таким варіантом. Е, ось така курточка, також вона була в нас в чоловіків. І ті самі відтінки, те саме в дівчат. І ще ось такий топ. Вау! Ммм, слухайте, ось це прикольно. Я люблю, коли якісь лінії незвичайні, щось таке прикольне є. Взагалі, в принципі, люблю щось нестандартне таке в одязі, і мені подобається насправді. Насправді, я б таке використовувала не тільки сімам готам, реально класно. Я ось цю залишу, бо мені дуже подобається ця геометрія. Е, шорти ми бачимо вже нові є, ось такі. Також в різних відтінках, навіть рожеві. Ось такі також схожі на ті, що були в чоловіків. Штани ці також, мені здається, в чоловіків були, але ми не побачили, що тут ремінець у них з черепом. Символічно, готи полюбляють таке. Я, до речі, пам'ятаю, що колись прям я була маленькою, напевно, класі в четвертому чи третьому, було дуже модно все з черепами, готична тематика, це прям був тренд. Тому прикольно, прикольно. В мене були сіми готи, а ну зізнавайтесь, чи були у вас сіми готи? В мене були. Вау, оця юбка класна. До речі, вона досить сучасна. І я багато бачила, здається, в Бершці ось такі спідниці з такими ремінцями схожими. Дуже модно насправді зараз. Так, давайте, давайте штани їй також, напевно, застосуємо, чи шорти, нехай шорти будуть ось такі. Черевики в нас е, також є, мені здається, ті ж самі, що і в чоловіків, але мені ось ці прям подобаються. Аксесуари е, також ось такий браслет, його не видно з цією кофтинкою. Або ось такі, о, о боже, що там за чаша в неї <laughs> в руках? Це в мене якийсь мод. Вона з вінішком. Вибачай. Так, ось такий браслет. До речі, ви бачили, що на рукавах, як прикольно зроблена на руках ця кофтинка? Класно. Ось такий браслет, і він, до речі, поєднується з цими перчаточками. Я хочу браслет ось так залишити, бо мені дуже подобається, як виглядає ця кофтинка на руках. Це кайфово. І тепер повний образ. Ще в нас є ось така сукня. Дівчата, як вам, хлопці, як вам? Напишіть в коментарях.
Мені здається, досить цікаво, коли немає сітки, ось так мені прям, ось так мені прям дуже подобається, так воно виглядає цікаво. Це ж ще у мене ось тут є намисто, можемо його прибрати, ось так видно. Також достатньо насправді універсальні образи, класні, які ви можете застосовувати для будь-яких своїх сім'ї, для будь-яких родин. Я переймалася, щоб це доповнення було, е, якби задовольняло потреби не тільки в готичних образах, а й, в принципі, щось нового, цікавого. І, і це реально круто, що воно саме таким і є. Універсальним достатньо. Е, цей костюм ми бачили в хлопців, ну і ця, ем, і ця сукня. Так, ось такий персонаж у нас з вами вийшов, наче нічого не пропустили, все подивились. Так, стилізовані образи ще, до речі, щось схоже на те, що я обрала, тільки в мене з шортиками, а тут зі спідницею. І колготи, до речі. До речі, мені здається, прикольно буде застосувати колготи якісь. Типу, типу чорні якісь отакі. Воно також цікаво поєднується, ніби продовження наших з ручок. Все, тут все подивились, залишилась дитина, напевно, тільки. Що в дітей? Чи є щось в, в дітей? Ні, діткам нічого не додали. Діткам нічого не додали. З цього набору, тобто тільки хлопці-дівчата, я так розумію, а людям похилого віку. Цікаво. Вони ж також можуть бути готами. О, їм все залишили, супер. Тобто в нас для дівчаток, для хлопців це може бути універсально, і коли ваші дівчата-хлопці постаріють, вони також можуть продовжувати бути готами, бо в них буде можливість продовжити. В нас, до речі, дуже класна парочка вийшла. І ей надав мені коди, щоб я могла розіграти ці новенькі комплекти для вас. Тож, якщо ви хочете отримати цей комплект «Грандіозна готика», просто поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал та напишіть коментар від семи слів, як вам новенькі доповнення і чи хотіли б ви їх собі отримати. Вони прям такі красиві, такі гарні. Я навіть не хочу їй змінювати зачіску, воно так кайфово виглядає. Я думаю, я їх збережу, бо вони класні, класні прям. Мені сподобалось. Слухайте, моє враження, що я очікувала насправді меншого, тому я досить задоволена тим, що я отримала більше, достатньо крутезні речі, достатньо цікаві і досить вони нестандартні. Як вам, чекаю на вашу думку в коментарях під цим відео. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково залиште свій коментар про те, як вам цей новенький комплект, чи хотіли б ви виграти його собі. І до зустрічі на наступних відео.